Ай, як то зараз мама щось вкусненьке дасть. Ай, як це вона зараз щось дасть вкусненьке. Ай, як, ай, бач, як порядочно. Шарик уже не гіцає на е, білого. Білий у- успокоївся і немає ніяких претензій до Шарика. Бачиш, Шарик поста... Так, хорошо, на маму лапками не вставать. Шарик уже ой, кордони. Починає розуміти, що це таке за движення. Що, що значить кордони устанавливаються. Білому вкусненьке. І Шарику. Да, аж слина потекла. Аж заляпав слиною тут все. Молодець, даю їм на вечір корма пол порції. Дуже погано вони їдять. Мені треба, щоб вони були в легкому голоді. В легкому, щоб чувство голода їх не покидало. Я розумію, що зараз жара, що зараз погано їдять. Але якщо я їм даю порцію, то о, слідуючу порцію вони не з'їдають. Хоч раз в день кормлю. А так я їм даю порцію вранці, полпорції вечором. Або наоборот, полпорції вечором, порцію вранці, коли погано перестають, коли починають погано їсти. То вони потім постійно ситі є на полпорції. Може, може, чувствують легкий голод, але вони все доїдають, не капризничають. А як буде зима, то я їм навіть порції увеличую. Особливо, особливо як жопу мені виставляє, щоб я не знімала його цю всю процедуру поїдання. Білий, отсунься давай. Отак. І все, що вони там роблять, що вони хочуть, не хочуть, мене це не касається. Я роблю тільки то, що мені треба. Дають вони, у нас немає такого, чи не дають підходити до себе. Е, Можна туди залізти, чи не можна туди залізти, як там рукою в рот, чи рукою в жопу. Хай хоч куди. Мені можна все. По-іншому, да. По-іншому взагалі ніяк. Якщо мені чогось не можна, то я не знаю, що це таке. Такого нема. Мені можна все. Куди я захочу і що я захочу. А, отак. Собака повинна давати все, е, доступ до, до всього, куди я захочу до її доторкнутися. Я повинна підходити в любе місто, де їй комфортно чи некомфортно, мені байдуже. Вона повинна спокійно реагувати максимально. І дозволяти мені все, що я захочу з нею робити. Постригти когті, да, вона може випендрюватися там, але вона повинна дати це зробити. Може, вона буде боятися, хай боїться, але вона повинна дати це зробити. Тобто без агресії і страхом, страх дозволяється там, з панікою, з істериками. Але я повинна все зробити, все, що я захочу. Ось така історія. І їди це теж касається. Якщо я сказала, що буде Шарик і Білий їсти е, в одному вольєрі, і вони не будуть сваритися, і буде все нормально, значить, вони обязані це зробити. Якщо я передумаю і скажу, що тепер давай завтра будемо по-другому, значить, буде по-другому. Тут володар цього царства однозначно, единогласно, только я. Все. Расселась на стульчику и рассказываю королевишна. Мам, иди свою вермишель вали, все, это знаете ли, тут есть командовали с нами. Воно обстікала, сьогодні двор помила, між прочим. Порядок би ще в котов навести, да? Я два, я порядок снимаем сегодня. Не понимаете, все. Порядок, я порядок. Темный двор, значит, темный двор. Давай.